Симптоми діабетичного макулярного набряку можуть розвинутись у будь-який час у людини з діабетом, але зазвичай вони спостерігаються у людей, хворіючих на цукровий діабет більше 5 років і маючих некомпенсований діабет. По мірі прогресування захворювання ви можете відчувати деякі з наведених нижче симптомів. Це нечіткість зору, подвоєння в очах, збільшення мушок перед очима, кольори виглядають розмитими або вицвілими, темні плями, прямі лінії виглядають вигнутими або ж кривими. Але ще до того, як симптоми діабетичного макулярного набряку стануть очевидними, ваш офтальмолог може помітити зміни в очах, які вказують на початок захворювання. Існують міжнародні рекомендації щодо скринінгу для людей з діабетом. Мета планових відвідувань лікаря – виявити зміни на ранніх стадіях, їх контролювати або лікувати.